Бажаю здоров'я! Сьогодні до нас завітав полковник Сергій Кузьменко, начальник відділу комунікацій Головного управління військової служби правопорядку. Вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, трохи про те, яка зараз динаміка повернення військовослужбовців з С З Ч з моменту підписання закону.
Ну, перш за все, хотіли би зазначити, що заходи щодо повернення чи розшуку військовослужбовців, які залишили військові частини, вони проводились і до моменту прийняття закону, ну, військову службу правопорядку спільно з Національною поліцією, там цілий, виконувався цілий комплекс заходів. З моменту прийняття цього закону він, скажімо так, дав більш зелене світло нашим військовим, ну, які оступилися чи зробили помилку. Те, що я бачив особисто, і я знаю, і, е, то ну, динаміка дійсно є, і динаміка покращується з кожним днем. Е, для цього і проводиться і роз'яснювальна робота, і ну, комунікаці-, комунікаційні заходи різного роду, для того, щоб достукатись до військових і щоб вони все-таки прийняли правильне рішення, звернулися до правоохоронних органів, підрозділів військової служби правопорядку для закриття цієї проблеми.
Ну, добре, що це стало поштовхом. Розкажіть трохи, куди саме повертаються військовослужбовці, котрі вчинили дезертирство або самовільно залишили частини.
Процес повернення, він взагалі такий, що <clears throat> військовослужбовець повинен, повинен звернутися до військової служби прав-, до підрозділу військової служби правопорядку або за нашими номерами телефонів довіри, або особисто до підрозділу. Після цього йому нададуть повністю всю, всі, всю юридичну консультацію, супровід, як потрапити, як поновитися на службі, як що потрібно для цього зробити. Військовослужбовець, який повернувся з С З Ч, він в першу чергу потрапляє до так званого батальйону резерву. Прибуваючи в цей батальйон резерву, військовослужбовець подає рапорт на командира частини. Командир частини, в свою чергу, там, протягом доби уточнює інформацію стосовно цього військовослужбовця, де він проходив службу до, на момент здійснення С З Ч, чи дійсно він рахується таким військовослужбовцем. Після того командир цього батальйону на протязі сімдесяти двох годин,
Тобто процес перебування в цьому резервному батальйоні, він недовготривалий, тобто це кілька діб, по суті, правильно я розумію?
ну, по, по суті так, Ну, це залежить від того, військовий служб...
Ну, як прийдуть документи з тієї частини, де був цей військовослужбовець, там якийсь атестат харчовий, грубо кажучи, речовий і так далі.
Да, ну, да. Атестати, там, ну, так, так, так. Військовий знаходиться в цьому батальйоні, потім йому надається право, там, щоб він, ну, хто хоче повернути свою військову частину, зв'яжуться своїм, з його командуванням, узгоджується питання. Якщо військовослужбовець виявив бажання там іншу військову частину, ну, продовжити службу, то в такому випадку туди залучаються представники саме військових частин різних. Вони проводять бесіду, вивчають, спілкуються друг другом, налагоджують комунікацію з військовослужбовцем, і е, таким чином він може потрапити в ту чи іншу бригаду. Тобто йому надається така змога обрати.
Розкажіть, будь ласка, про процедуру декриміналізації. Як це відбувається?
Процедура декриміналізації відбувається наступним чином, що військовослужбовець, виявивши, як я вже сказав, щойно бажання, звернувся до В С П там, чи Нацполіції, вони також нам активно допомагають в цьому, вони привозять їх до нас, ми, і ми вже з цього моменту здійснюємо супровід юридичний і процес декриміналізації, скажімо так, запускається вже з цього моменту. Якщо військовий прийняв для себе рішення, що він хоче продовжити службу. Прибувши в батальйон, в нього відбираються там всі документи, рапорти, також прикріплює пакет документів до цього повідомлення до органів там Д Б Р, там,
Тобто треба сповістити органи військового правопорядку про те, що людина прибула, і, відповідно, вона вже знову стає в стрій.
прокуратури. Да. Да, ну, командир просто робить, скажімо так, адміністративні заходи, там.
Ну, просто військовослужбовець має надатися документи, а далі вже командир знає всю процедуру, весь алгоритм.
Да, далі все.
Скажіть, які документи треба мати при собі у разі повернення у військову частину?
Це ті документи, які у військового були на момент, коли він їх, коли він їх залишив. Військовий квиток, особисті документи, там, паспорт і все, все таке інше, що в нього було на руках. Якщо у нього є якісь медичні документи, це також обов'язково з собою треба брати. Ну, там, рішення В Л К там, чи будь-які інші висновки.
Зрозуміло. Тобто людина приїжджає з цими документами, висновки з медичних установ, військовий квиток. Е, треба мати при собі серед інших документів якусь інформацію про, е, наприклад, е, відкриття кримінального провадження.
Так, як, ну, в законі написано, що якщо військовий е, знає, ну, в нього є можливо, ну, він ознайомлений з, там, е, з кримінальним провадженням, там, номером, е, хто його здійснює, так, він повинен мати цю інформацію, якщо вона в нього є.
Але якщо немає, то тоді там уже за нього це все уточнюють і, ну, процес буде запущений.
Скільки триває процес від повернення до поновлення грошового забезпечення? Тобто, коли людина вже, скажімо так, от той день наступає, за який він отримає потім платню?
Визначено так, що від моменту, коли військовослужбовця зараховують до списків військової частини резервного батальйону, коли командир видає наказ по строєвій частині, що зарахований, з цього моменту йому поновлюється виплата грошового забезпечення, здійснюється забезпечення речове, там, харчове і таке інше. А також поновлюються всі пільги відповідно до чинного законодавства. Хочеться зазначити, що з моменту, коли він залишив військову частину, і по момент, коли він буде відданий наказом в цьому резервному батальйоні, виплата грошового і забезпечення речовим майном там не буде здійснюватися.
Ну, це зрозуміло. Людина покинула частину і платити гроші за цей час їй ніхто не буде.
Ну,
Дякую вам за роз'яснення. Шановні друзі, сьогодні у нас в гостях був полковник Сергій Кузьменко, який розповів, як знову стати в стрій тим, хто самовільно залишив частину.